Вітаю вас, друзі, з Любарщини. перше серпня, літо минає напрочуд швидко. Навіть не помічаєш, коли воно минає, і мені від того аж плакати хочеться, тому що не хочу, щоб літо минало, а воно таки йде, проходить. Ну, перше серпня, чого його просто так просидіти, ми вирішили поскакати трактором кругом, де тільки можна. От і наш маршрут буде наступний: через ліс, у кар'єр по пісок. Каже, бери заступа, бери якусь шухлю, бери відро, але я вже взяла два відра, ми ж будемо через ліс їхати. Кружка, одним словом, такого дамо, то може ще одне відро таке буде на грибочки, побачимо. Одним словом, поїхали бігом. Ой, друзі, яка краса уже польова на початку серпня. Ви тільки подивіться на ці жовто-блакиті, які гарні насичені кольори, га? Може, це вже ми далі не поїдемо? <laughs> Сісти посидіти чи лягти полежати? Ну, дуже гарно, дуже. У нас попереду лис, прямо на дорозі. Десь сюди го звернув. Ви тільки подивіться, які мурашники. Ух ти! Я таких великих уже давно не бачила. Так, ми вже скакаємо в лісі, скакаємо швиденько. Привіт усім місцевим, хто дивиться. Стара Любарська дорога нуль, немає нічого. Не знаємо, чи що знайдемо в лісі. Юра дорогою, я забігла в куточок пробігтися по грабовій. Але, але теж нічого ніде не бачу. Хоч не люблю так швидко по лісі ходити. Але йду швидко, тому що поспішаємо. Нічого. Щоб тобі хоч десь яка мухоморина виглядала. Так, все, нема чого ноги томити. Наздоганяю Юру і на трактор і поїхали далі.
Наступна діляночка. Викинув мене Юра з трактора, каже, стрибай, іди, дивись. Іду, дивлюсь. І знову нічого не бачу. Нічогісінько. А ви знаєте таке? Щось знайшла. Нарешті. Щось одне єдине. Бабочка, напевно, що. Ну що, на весь ліс одна чи що? Що знайшов?
Гриба!
Кричить здалеку, а я знайшов.
Бач, в лісі, кажуть, грибів ніхто не може знайти, а я знайшов, значить, в дитинстві шоколадки їв буде багато.
<laughs> А, да, знайшов. Я вже теж побачила. Да-да, знайшов. Що ти там казав їв?
Шоколадки.
Шоколадок їв багато.
Угу.
То я теж знайшла.
То це я то, де тобі зразу першу показав.
А ви тільки подивіться, яку красення знайшла я. Так, Юра в дитинстві шоколадки, а я що? <laughs> Дивіться, який. Ай, красень. А ось іще один. А ось іще один. Цей меншенький. Іди ну. Ух ти, я вам зараз дещо покажу. Ха-ха, присіла. От що значить в лісі просто присісти. А ну ходім. Ходім ну. А ви ж тільки гляньте. А ви ж тільки гляньте, га? Дивіться, порахую. Один, два, три. Он, чотири. І ось туди стоїть п'ять. Дивіться, які. Та ви що? Ай, красунчики. А тут ще не один, ви подивіться. Один такий розламався, бідненький. А дивіться маленьких. Дивіться, два меншеньких. А зараз Юру <laughs> порадую, зараз запитаю у нього, хто що з нас їв. А що його питати, він зараз, як завжди, дурницю скаже. Дивіться. Оба. Красунчик, га?
Дивіться. Здається мені, що останній. Ні, ах, листячко було підняте, а він он саме лізе з-під землі. Ах, ще один. Як дістати? А, дивіться, він в землі геть. Вибачайте, зараз я його якось дістану. Ви тільки погляньте, майже відерце грибів. Ось так по лісі треба їздити швиденько. Неймовірна, просто неймовірна вдача на одному місці знайти стільки грибів. Зараз Юру буду запитувати, хто що в нас в дитинстві їв. Глуши, Юра, трактор. Хочу тебе запитати.
Що?
Зазирни в відерце і скажи, хто з нас що в дитинстві їв.
Ну я подивись, скільки я грибів назбирав.
То де ж ти?
Треба було хоча б знімати на камеру, що я показував, Наташа, там, там, а то ти прийшла. Я тут, я тут знайшла. Ти подивись, який он до там десь стоїть гриб.
Аби ти їх бачив, то ти знав би, що це просто на одному місці, на одному місці, розумієш?
Та й що, ти хочеш мені сказати?
Що я шоколаду їла більше.
Ну то воно і видко, хто їв, що.
Забігла ще. Де минулого разу знаходила лисички. Забачу, чи немає. І все, їдемо додому. Ні, не додому, по пісок. По пісок. Ні, лисичок не знайшла, але відеречко додавалося ось така гарна червона сироїжка. Ой, як би це, щоб я не впала. Подивитися. О, да. Тут пісок. Але ж як з його звідти викопувати? Дивіться, скільки пташечок живе. Тут всередину пісок, Юра, але тут глибоко вже і небезпечно. Десь треба шукати якесь інше місце. Ось це ми у кар'єрі, але не знаю, піску ми, напевно, що тут не накопаємо, тому що в основному глина якась кругом, а там, де чистий пісок, то вкопано дуже глибоко і ну, ми звідти то точно не візьмемо. Тут ніде не видно. А на цю сторону кар'єр уже геть-геть поріс. З цієї сторони вже навіть ніхто давно нічого не копає.
Ось це все теж кар'єр, але вже майже, майже ліс. Бачу, таке поїхав Юра на іншу сторону. Може, зараз щось тут побачимо. О, о, о! От дитина, га. Не їде. Зараз буде ні туди не їде, ні сюди не їде. Так. Тут що? Тут то нібито як то пісок донизу. Бачу, здає задню, напевно, що хоче дивитися. Сказав хазяїн, це пісок, і взявся за лопатку. То що тобі ту може дати ще чи ні? Ні? Так, все. Він копає, я ношу. Мокрі, але нічого. Грибів назбирали, піску накопали. Можна їхати додому. Оба, аж бор присів. Юрасику, стомився?
Ні. Поїхали.